Добрий день, діти! Ми розпочнемо з вами урок ЯПС, урок 120 на тему провідники та діелектрики, хімічний елемент карбон. І для початку прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, чи з'явиться електричний струм у наелектризованій пластиковій лінійці, якщо її покласти на заряджені електрометри. Я нагадав їм умови виникнення електричного струму та розповів, що не в усіх речовинах може виникати електричний струм. Поглибмо наші знання разом.
Отже, пригадаємо умови виникнення електричного струму у фізичних тілах, уставивши припущення. Умови виникнення електричного струму у фізичному тілі. Отже, наявність вільних заряджених частинок у речовині, з якої складається фізичне тіло, наприклад, електронів у металі, наявність електричного поля. Чудово, молодчинки. Розгляньмо зображення і пояснімо, що відбувається на малюнку. Чи можна назвати металевий стрижень містком, яким переміщуються електрони? Отже, електрометр ліворуч має позитивний заряд, тобто в ньому протонів більше, ніж електронів. А електрометр праворуч – негативний заряд, електронів більше, ніж протонів. Як ми знаємо, заряджені електрометри створюють електричне поле. Тож, якщо з'єднати їх металевим стрижнем, вільні електрони в металі почнуть напрямлено рухатися туди, де вони більш потрібні, до позитивно зарядженого електрометра, під дією електричного поля. Так вони намагаються відтворити природну рівновагу. Металевий стрижень в цьому разі є нібито містком, яким рухаються електрони. Електрони в стрижні, що втекли, замінюються електронами з негативно зарядженого електрометра, бо він має надлишок електронів. Так триває доти, доки буде встановлена природна рівновага, тобто кількість електронів в обох електрометрах стане однаковою.
Прочитаємо діалог дошкільнят, з думкою якого героя ви погоджуєтеся і чому? Я наелектризував лінійку, на її поверхні багато зайвих електронів, а тому має виникнути струм. Ти забув, що зайві електрони на поверхні пластику не можуть вільно рухатися. У пластику не може виникати електричний струм. Звичайно, ми погодимося із твердженням другого героя, який нагадав першому, що на поверхні пластику зайві електрони не можуть вільно рухатися, у пластику не може виникати електричний струм. Поглибимо знання з фізики. Попрацюємо з інформацією за алгоритмом. Прочитаємо вперше.
Провідники – речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля, тобто вони проводять електричний струм. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм, оскільки не мають вільних заряджених частинок.
А тепер прочитаємо вдруге цю ж інформацію. Провідники – це речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля. Тобто вони проводять електричний струм. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм, оскільки не мають вільних заряджених частинок. Спробуємо відтворити її з пам'яті. Провідники – це і речовини, і матеріали, що містять вільні заряджені частинки, які переміщуються під дією електричного поля. Тобто вони проводять електричний струм. Діелектрики – це також речовини та матеріали, які не проводять електричний струм. У них просто немає вільних заряджених частинок. А зараз, будь ласка, пошепки прочитайте ще раз, третій раз цю інформацію. І спробуйте її відтворити з пам'яті.
А тепер пригадаємо способи електризації фізичних тіл на сторінці 37. Отже, електризація – це процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Через тертя, якщо потерти бурштин об хутро або натерти повітряну кульку волоссям. Через дотик, під час дотику електричні заряди можуть переходити із зарядженого тіла на незаряджене. Через вплив. Піднесена до папірця заряджена кулька змушує електрони зміщуватися. Чудово, молодці! А тепер перегляньмо відеофрагмент і подумаємо, про який спосіб електризації електрометра в ньому йдеться.
Єднаймо ці два електрометри металевим стрижнем. Лист пластика наелектризовуємо за допомогою паперу та підносимо збоку. Дивіться, обидві стрілки відхиляються. Чому? Тому що заряди одного знака накопичуються тут, а заряди іншого знака накопичуються тут. Електрони перемістилися по стрижню. А тепер я не дам цим зарядам, які розділилися, повернутися назад. Прибираю стрижень. І ось у нас обидва електрометри заряджені.
У цьому відеофрагменті йдеться про спосіб електризації через тертя. Розгляньмо рисунок та пояснімо, чому під час електризації першого електрометра стрілка відхилилася і на другому електрометрі електрони перемістилися по стрижню. Під час електризації першого електрометра стрілка відхилилася і на другому електрометрі, тому що електрони перемістилися по стрижню. Заряди одного знака знаходяться зліва, на лівому кінці стрижня, а заряди іншого знака на правому кінці. Тому обидва електрометри з відхиленими стрілками.
А тепер порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент про всесвітньо відомий грецький танок сиртакі. Насолодімося мелодією та рухами.
Сиртакі – найвідоміший і популярний грецький танець. Однак він зовсім не народний, а існує не так давно. Створений він був 1964 року для голлівудського фільму «Грек Зорбас». Музику до нього написав грецький композитор Мікос Теодоракіс. Грецький танець сиртакі – це суміш народних танців. Сиртакі танцюють як чоловіки, так і жінки. Виконавці стоять у лінію, а іноді в колі, поклавши руки на плечі партнерів по танцю. Початок танцю з повільними плавними рухами, що поступово переходять у більш швидкі, нерідко поєднані зі стрибками й підскоками. Щоб устигати виконувати їх, необхідні спритність і практика. Сиртакі став настільки популярним у світі, що його вчать у всіх танцювальних школах.
Згадаймо вивчене про хімічний елемент карбон. Упишімо його назву та заряд ядра атома в комірку вгорі. Покажімо стрілочкою, у яку комірку будиночка хімічних елементів його слід поселити. Ми стрілочкою покажемо, що його треба поселити в шосту комірку. Назва його карбон. Заряд ядра атома 6. А зараз ми виконаємо практичну роботу від АЙ. Дослідімо речовину графіт, складену з атомів карбону. Результати дослідження напишемо в таблиці. Назва речовини графіт.
Для цього експерименту ми можемо скористатися звичайними простими олівцями, що є в кожного з нас. Стан у графіта – рідкий, твердий чи газоподібний. Ну, зрозуміло, що твердий, і тому дуже часто грифель ламається. Колір прозорість темно-сірий, непрозора. Непрозора мається на увазі речовина. Блиск. Немає блиску. Запах. Без запаху. Твердість тверда, крихка речовина.
До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки, затоки ведуть Середземне найбільше з усіх тут морів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть.
І зауважте собі, що графіт має цікаву особливість. Здатність залишати слід на поверхні через кристалічну будову цієї речовини. У кристалах графіту атоми карбону, тобто вуглецю, утворюють окремі шари. Відстань між цими шарами більша, ніж між атомами в одному шарі. Унаслідок цього зв'язок між окремими шарами значно слабший, ніж між атомами того ж шару. Тому графіт легко розщеплюється на окремі лусочки, які залишаються на папері, коли ми малюємо олівцем. А тепер підсумуємо все вивчене, всі навчальні одиниці за 3 уроки. На першому з цих трьох уроків ми вивчали тему Балканський півострів і хто такі слов'яни.
Ми переглядали фрагмент і дізналися, що в Балканському півострові розташовані країни Південної Європи. Ми працювали з фізичною картою Європи та взяли участь у географічному дослідженні. Ми встановили, що більша частина Балканського півострова – це гори, що країна, на території якої розташована найвища точка Балканського півострова, це гора Мусала в Болгарії. Моря, які омивають Балканський півострів, їх шість: Чорне, Мармурове, Егейське, Іонічне, Адріатичне, і вони всі входять до басейну Середземного моря. Ми розглянули карту Середземномор'я, знайшли Балканський півострів, знайшли Болгарію та Грецію, підкреслили їхні назви і розгадали ребуси, дізнавшись, як називаються столиці Болгарії та Греції, Софія та Афіни, відповідно. У нас була хвилинка математики від Аї. Ми полічили моря, що омивають береги Балканського півострова. Цифрою записали відповідь 6. Ми запам'ятали, що найвища точка Греції – це гора Олімп 2917 метрів. Ми дізналися про стародавню Грецію, яка ще до нашої ери була розвиненою та заможною країною, що саме тут зародилася освіта, наука, література і мистецтво. Саме з писемних джерел давньогрецького історика та географа Геродота науковці дізналися про давні народи, які до нашої ери проживали на території сучасної України, тобто про кімерійців, скіфів та сарматів. Ці народи, так само як і давні слов'яни, не мали власної писемності. Тому відомості, що залишили стародавні історики, географи, письменники, мають для нас неоціненне значення. Також ми з'ясували, хто такі слов'яни, розгадали ребус. На другому уроці ми писали діагностичну роботу і досліджували Червону книгу України. Поглибили знання про тварин Червоної книги, а саме про горностая, маленьку тварину, яка має видовжене гнучке тіло, короткі лапки, довгий хвіст з китицею. Голова трикутної форми з маленькими округлими вушками і блискучими чорними оченятами, що влітку хутро на спинці горностая рудувато-буре, а животик і шия жовтуваті. Узимку тварина перевдягається в білосніжну шубку, і лише кінчик хвоста залишається чорним. Горностай був поширений усією територією України, зокрема в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Заради цінного хутра на тварину постійно полювали, нині її занесено до Червоної книги України. Ми працювали як справжні мовознавці і підкреслили прикметники, що характеризують цю тварину найкраще: спритні, швидкі, вправні, рухливі, енергійні, гнучкі, стрімкі, невловимі. На сьогоднішньому уроці ми говорили про провідники та діелектрики і хімічний елемент карбон. Ми читали лист Центаврика і з'ясували, що його допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дуже зацікавилися питанням, чи з'явиться електричний струм у наелектризованій пластиковій лінійці, якщо її покласти на заряджені електрометри. І Центаврик їм нагадав про те, що не в усіх речовинах може виникати електричний струм. Які ж умови виникнення електричного струму у фізичному тілі? Наявність вільних заряджених частинок у речовині, з якої складається фізичне тіло, наприклад, електронів у металі, і наявність електричного поля. Ми пояснили, що відбувається на малюнку і чи може металевий стрижень бути містком, за яким переміщуються електрони. Ми читали діалог дошкільнят і погодилися з думкою про те, що зайві електрони на поверхні пластику не можуть вільно рухатися, у пластику не може виникати електричний струм. Ми засвоїли таке поняття, як провідники і діелектрики, дізналися, що провідники – це речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля. Тобто вони проводять електричний струм. А діелектрики теж речовини та матеріали, але вони не проводять електричний струм, оскільки не мають вільних заряджених частинок. Ми пригадали способи електризації фізичних тіл через тертя, через вплив, переглянули відеофрагмент, який ілюструє електризацію через тертя, пояснили, чому на малюнку під час електризації першого електрометра стрілка відхилилася і на другому електрометрі. Порелаксували, переглянувши відеофрагмент про всесвітньо відомий грецький танок сиртакі. Згадали вивчене про хімічний елемент карбон, вписали його назву та заряд атома в комірку вгорі. І стрілочкою показали, де він має бути поселений в хімічному будиночку елементів.
А також виконали практичну роботу від АІ, дослідили речовину графіт, що складається саме з атомів карбону. Результати нашого дослідження записали в таблиці.